У художньому музеї Тернополя кілька секцій. Тут школярі вчать розписувати великодні яйця.
На пустому яйці писати не можна порожньому, бо це тільки собі на шкоду. Дарувати порожню теж не можна нікому, бо це тільки йому на шкоду. Ось такий напишу, точніше, бо то не малюється, пишеться символ, бачите? Ось так зображували тих, хто знає, де його дім.
Знає, де його дім, і завжди до нього повертається лелека. Майстер пояснює, що символи на писанці повинні бути симетричні, як і все живе. Коли малюнок вже нанесений на яйце, дбали, аби воно довго зберігалось, і запікали у печі.
Написали варене яйце, воно покрито воском, так? Дехто покривав взагалі ще воском, брали пезло, покривали. Коли вся випічка вже була готова з печі, тоді ставили полумисок, макітру глиняну, ставили яйця, там ті писанки цілу купу запихали в піч. І вони так і віск тікав заодно, і вони запікалися якби під, під шкарлупку.
А тут вивчають шпилькову техніку. Ярослав Осадца запевняє, найдавнішу. Її використовували ще тоді, коли не було металу. Яйце розмальовували тоненькою паличкою чи кисточкою, яка мала на кінці бульку. Нею можна було робити гарні мазки. Ця техніка збереглась на Полтавщині і на Лемківщині.
Зараз я їм показую, як сонечко писати. Це в більшості е, лемківських писанок, яких збереглися, це пишеться цей символ сонечко. Ну, а пізніше вже буде і зірки, і ластівки, це для того, щоб у нас весна прийшла. Ну і, звичайно, букетики, щоб трава росла гарно.
Найдавніша писанка знайдена у Більше Золотому на Борщівщині. Дотепер вона пишеться без змін і несе особливу символіку.
Вужик. Це був оберіг дому. Як бачите, крапочки, це означало, що воно живе. Оце божество. Чому вужик? Тому що і оберіг дому, тому що колись не котів тримали в хатах, а тримали вужів. І вони ловили мишей.
Гребінь півня, аби вберегти від пожежі. Космічна богиня-берегиня має дві ноги, два космічних знаки – червоні і зелені крапки, символ покровительства і над тваринами, і над рослинами.
Ось тут є, як бачите, сосна. Це приріст населення. А в другій руці тримає колосок. Це приріст врожаю.
Також у художньому музеї Тернополя можна відвідати виставку писанок. Їх тут понад триста.